Вітаю всіх на каналі Селянин. Я знову в лісі. Сьогодні 10 листопада, 7 година 25 хвилин. Уже я в корчах наших провіряю. Як бачите, ще дуже хмарно все, ну і розвидняється дуже повільно. Знайшов вже два гриба. Знайшов одного червивого в листі, який зогнив, тому що ніхто не знайшов. І тепер знайшов я третього гриба, хорошого, великого. А ще грибник. Ніби дощ буде. Не знаю, передають на дощ снігом, будемо бачити. В общем, починаємо сьогоднішній похід. Ось такий грибик. Це буде сьогоднішній третій гриб. Величенький. Ну, інакше, я думаю, що ми не знайдемо. Тільки ось такі великі. Так що йдемо разом шукати. Сідайте зручно. Всім приємного апетиту, приємного перегляду. Погнали! Ну що, може тут потішитись разом зі мною. Дивіться, який красень. Розслоєний. Ну такий красивий. Білий гриб з темною шапочкою. Ось таке в листі можна знайти тепер. Потрісканий, правда, бідний такий, але ж це ж гриб. Пройшов дощик цього тижня минулого і гарненько так листя прибив. Але морози, які були кожну ніч, трошки спортили землю. Мало грибів. Ходиш, а тут все мокре, неприємне. Зразу промокли ноги, хоча думав, що не буде настільки багато вологості. А так листя намочилося і все. Тепер якби сонце пригріло, то було б краще. А так чекається сніг.
А сніг як приб'є, то вже ще гірше буде. Ну, нічого не міняється в кращу сторону. Звичайно, що це вже практично пізня осінь. І знайти дуже-дуже все важко. Хоч і дуже воно красиво в лісі, тепер тихо, спокійно, прохладно, досить прохладно. Дивлячись навіть ось так на листочки, все в крапельках, все у воді. Звичайно, ну не всі виднося крапельки. Але так красиво. Рано було +1, а ночі було 0. Сьогодні. Захмарено дуже. Будемо бачити, що зараз буде ще в великому лісі, як ми перейдемо. Підемо за цими березами, підемо туди подивитися в тому листі великому. Може, щось там полишалося. Ну що, грибники? Ха-ха! Дивіться, що за бочечка. Це яміще йде. О, хо-хо-хо. Оце да. Пройшли за 5 кілометрів, знайшли одного гриба. <laughs> Ну це вообще. Дивіться, який гарний. Ну молодий, реально ж видно, що молодий. Він так якби лише родився. Повезло нам. Ура! Ура! За цим ми йшли. Хто вміє так, як я, ходити і ногами давити гриби. Дивіться. Став, чув, що щось храснуло під ногою. Мав лишитися без гриба, а так знайшов. <laughs> В листі не було, виднося. Ну, роздавив трішки, нічого. Почистимо, покришимо, все буде добре. Так, а тепер трішки переходимо у бік. І тут у нас ще один гриб. Ось що називається, прийшов на свій берег, там де шутер, там де каміння, і там гриби є, а скрізь по лісі нема. Отака біда тепер. Знайти якогось гриба — це просто така важкість. Не описати. Як на 10 листопада ми сьогодні непогано ще грибів знайшли. Бачите, скільки листя, просто от подивіться. Ну як можна знайти в такому гриби? Тільки коли вони ось тако сидять зверху.
Ну ось, бачите. Красунчик. Тако, якщо великий, він йде поверх листя. Маленький лишається під листям. Тому і пропускається. Тому і не бачимо, і не знаходимо. Ви колись чули про везучість? <laughs> Дивіться, я йду. А тут стежинку видно, да? По листі йду, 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 йду. Чую такий удар по підошві. Бац в листі. Опа, <laughs> вилетів. І дивлюсь, там ще один є. Ну, я їх збив, в общем. Ну, прийшлося трішечки розгромадити тако. Ну, типу, поверху. Поверху розгромадити. Я зараз загорну назад, звичайно, але розгорну ногою, <laughs> чуть випорпую ще одного. Під листям. Ви подивіться, скільки листя. Ну скільки тут? Ну 10 сантиметрів, майже 20 сантиметрів листя по кругу. Дивіться, я 3 гриба випорпав з листя прям. Оце то, що я підошвою зачепив. Ну, гарні гриби, правда? А тепер дивіться, навіть порпати не треба. А його навіть не виднося, ви представляєте? Очі навіть не бачили його. І все. Отак збираються і гриби. У нас важкий час збору грибів. Да? 4 гриба на одному місці. А так це повезло. Хочу вам показати мох. Подивіться. Ось такий зелений мох, да, дуже гарний. А тепер чуть рядом, подивіться, вже інший мох. Такого виду. А якщо чуть-чуть у бік, то ще інший, ну такий розплюснутий май. Тут його найбільше. Красота просто, правда? Сьогоднішній похід, я думаю, друзі, будемо завершувати, тому що стало дуже-дуже холодно, я в ноги промок і замерз. Да. Погода міняється, дуже холодно стало. Ще холодніше, ніж, напевно, рано. Рано я так одівся, от байка, шапка, типу, нормально було. Тепер дуже-дуже холодно. На сьогоднішній час, на 10 листопада, знайшли ми 12 білих грибів і 2 гливі. Чудово просто. Тому що якщо серед тижня я знайшов там 5 грибів, напевно, да? Я не пам'ятаю. Вже, ну, мало знайшов. То на даний момент це дуже багато. Тим більше ще важко шукати в такому листі.
Це додає складності. Але ми прогулялися, оцінили ситуацію, ми зрозуміли, де є гриби, як шукати і чого чекати. А чекаємо ми трішки дощу ще і сонечка. Щоб листя має прибилося, тоді гриби повистрілюють усі вверх і їх всіх буде видно. Вам всім дякую за прогулянку. Думаю, що ми зустрінемося ближайшим часом. Точно не буду казати, коли, тому що не знаю ще. Будемо бачити по погоді, по здоров'ю. Наше здоров'я в даний момент не дуже добре. Погода міняється. Ой! І в лісі дуже важко ходити. На патичках ходишся, в листі шпортаєшся, в ямках викручуєш ноги. Травмувався трохи серед тижня. Але нічого, відходимо. Нам до травми не привикати. Всім дякую за прогулянку. З вами був Селянин. До зустрічі у новому відео. Разом з вами. Пока-пока.